Ух, ці малюки все-таки змусили мене довго-довго їх чекати, довго-довго їх шукати, тому що дійсно знайти їх було дуже важко і, на жаль, я зміг знайти тільки одне, одне доповнення, але я сподіваюся, воно того варте. І так, глянемо. Джави. Вони йдуть тільки в одному варіанті, саме тільки в такому, інших просто не передбачено. І у нас одна фігурка і, звичайно, набір якихось карток. Також тут, бачите, просто попередження, що необхідна основна гра для того, щоб грати. Тобто ніяких доповнень, розширень, нічого не треба, тільки оце і основна гра. Розпакуємо. І так, відкриваємо. Як у всіх маленьких доповненнях, тут е, спочатку така пачечка пакування. Спершу карту глянемо. Так, начебто вона не має потребувати ніяких доповнень. Так, так і є, тільки основна гра. У кого є основна гра, той зазвичай впізнає, що такі елементи або всі, або майже всі є, уже є. Десь так. Також є додаткова місія, що загалом великий плюс і позитив. Глянемо на картки швидесенько. І так, джави нам тут дають е, нагороду одну, це для місій, і три картки. Безпосередньо на джаву нема нічого. Є два на дроїда і одна іще просто для всіх фігур. Якщо не написано на яку, значить вона стосується всіх. Цікавенько. І так, у нас тут додаткові задачі, точніше, додаткові можливості для імперії. Ви бачите, є три, три картки. Так. Безпосередньо, щоб витягнути карту скірмішу, одну чи другу задачу на ній. Ага, нульовий апгрейд для колоди вашої, тобто за нолік можна щось взяти. Це для ай джі вісім вісім. І тут у нас іде аж три картки. Значить, давайте глянемо спершу. Оці червоні, тобто обережені. Оце для сутички таким позначається, а це для місій.
Вони мало чим відрізняються, але десь якась дрібниця є. Якщо вони є, то воно позначається, що для чого. Ну от для сутички ми маємо, що він коштує всього трієчку, це недорого, іде сам в підрозділі, ну і життя п'ять. Плюс має чималенькі бонуси і атака два жовтих, що в принципі слабенько по цій грі. Також є ще дешевший варіант, життя всього три, але ми зекономимо одиничку і зможемо взяти більше юнітів. Але ви бачите, бонусів від нього ще менше. Ну і безпосередньо сама фігурка. О, він такий доволі малесенький. Зараз я спробую наблизити, щоб і освітити, щоб його було добряче видно. От такий він. От така фігурочка. Отак він виглядає запакованим. Ну і зараз ми його глянемо ближче. Прикольненький. Особливо прикольно тим, що його фейс нарешті повністю видно. Дуже-дуже маленька. Для порівняння я вам поставлю от Люка Скайвокера. Він явно більший. Я можу поставити ар два ді два. Він десь такого ж розміру виходить, як і Java. І от для порівняння сі три пі о. Він теж вищий за ці Java. Я, звісно, якщо знайду ще, то хотів би собі в колекцію маленьких фігур кілька, але цей виглядає крутезно. Ну і ще я взяв Грідо так для порівняння. Він теж явно більший за Java. Таких кілька фігур Java, в принципі, непогано, скажімо так, розбавить гру. При тому, що це йдуть як найманці по карткам, тобто їх можна буде наймати в ті чи інші. Отакі вони за розміром. Звісно, вони крадуть, хоча по грі поки що не видно. Але оці приємні маліпусінькі крадії. Дякую вам за увагу.